На Львівщині почали виробляти багі для військових. Автомобіль «Мамай» розробив Тарас Крайник, який працює в автобізнесі вже багато років. На першому багі встановили мотор зі старого ВАЗу, але у майбутньому планують використовувати більш потужні двигуни.
Нас е, часто порівнюють з пікапами, але це не є пікап. Це не є серійний пікап, тому що те, що ми показували на випробуваннях, серійний пікап цього не, не, не проїде, не витримає. І через то ми вкладаємося зусиллями, щоб зробити машину, на якій хлопці, закривши очі, можуть пролетіти будь-яку яму і будь-які горби.
Багі «Мамай» невибагливий, всюдихід легко проїде по підйомах та по бездоріжжю, тобто там, де звичайні позашляховики не впораються, пояснює розробник.
Машина в нас дуже утилітарна, гіперпроста. Тобто навіть ми не звертали увагу особливо якусь на естетику, навіть зварних швів банально. Банально, от, оце. Це не є визначальним зараз у цій машині. Тобто це має бути грубе, от та як ця ручка, грубе і міцне. І все. І воно має витримувати всі, всі, всі захцянки наших хлопців.
«Мамай» розрахований на п'ятьох людей. Його можна модифіковувати відповідно до побажань військових. До прикладу, встановити дизельний двигун, забрати лобове скло або ж облаштувати багажник та місця для боєприпасів.
Зараз у нас в виробництві вісім машин. Ми можемо значно більше виробляти, так як я казав, ми можемо і виходити вже на одну машину легко в день, і на дві машини аналогічно, то просто впирається в персонал. Тобто, в принципі, нема проблем вийти на об'єми. Якщо є більше замовлення, ми зразу опускаємо ціну.
Наразі вартість одного багі – двісті тридцять тисяч гривень. Автомобіль вже пройшов тестування у різних умовах, в тому числі і на полігонах, а розробники готують до випуску першу серію цих машин. Ольга Іващук, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львівщина.